В Шостці судять 48-річного Олексія Кіншакова, якого правоохоронці звинувачують у державній зраді. За даними слідства, чоловік добровільно погодився співпрацювати з спецслужбами Росії і надав ворогу дані про місця базування українських військових. Серед переданої інформації були координати правоохоронних органів та суду, у якому, власне, і проходило судове засідання. Як зазначив прокурор Віталій Довгань, у слідства є неспростовні докази зради Кіншакова.
Ця особа звинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28 і частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада в умовах військового стану. Особа передавала, здавала координати позицій військовослужбовців та органів державної влади Збройним силам Російської Федерації. За даний вид покарання передбачено вид відповідальності 15 років або позбавлення волі з конфіскацією майна.
Олексій Кіншаков у судовому засіданні свою вину визнав повністю. Зазначив, що за надану інформацію отримав від спецслужб Росії 2400 гривень.
На меня вышли.
Яким чином?
Позвонили, именно звонок был на Телеграм. Какой-то человек, мужской голос, представился Михаилом. Ну, были уговоры на протяжении минут 10, чтобы, ну, как-то содействовал Российской Федерации. И давал вот эти данные, которые с помощью, в основном, программки. Программа NetMonitor с Play Market установлена в телефон, которая указывала расположение телефонных вышек. И вот это в Воображаевке, на территории бывшего лагеря расположение войск, ну так, по слухам.
Адвокат підсудного Дмитро Верещагін у судовому засіданні наголосив на пом'якшуючих обставинах. На підставі їх просив суд призначити покарання нижче встановленого мінімуму у 15 років позбавлення волі.
А стаття 111 часть 2 передбачає найсуворіше покарання, яке передбачено будь-якою статтею Кримінального кодексу України. Я вважаю, що наявні все ж підстави, визначені статтею 69 Кримінального кодексу України, яка передбачає, що у разі наявності двох або більше пом'якшуючих обставин, визначених статтею 66 Кримінального кодексу України, все ж можливо ниже нижчого предела санкції статті визначити покарання. Я хотів би все ж сказати, що мій підзахисний жодного разу раніше до кримінальної, адміністративної, корупційної відповідальності не притягувався. При проведенні досудового розслідування він з перших днів чи часів відразу визнав себе винним.
Обвинувачення і захист уклали угоду, згідно якої Кіншаков визнає свою вину, натомість отримає лише 12 років позбавлення волі без конфіскації майна. Але суд відмовився затверджувати угоду, тож справу розглядатимуть у загальному порядку. Весь цей час Кіншаков проведе у слідчому ізоляторі.
Одно имя было.